Завершились другі партії п'ятого раунду Кубку світу. Сіндаров Явахір зіграв нічю з Фредериком Свейном та пройшов наступний раунд. Арджун Ерігаісі зміг здолати Левона Ароняна, теж пройшов наступний раунд. Сем Шенкланд з Дубовим Данілом дві нічиї. Донченко Олександр Леконлен теж дві нічиї. І вони всі відправляються на тайбрейки. Саргісян Габріель, Якубоєв Нодірбек. Нодірбек зміг здобути перемогу та пройшов наступний раунд. Єсипенко Гребнєв дві нічиї та йдуть на тайбрейк. Сев'ян ВІ зміг здобути перемогу та пройшов наступний раунд. І Мартінес Алькантара Хосе Едуардо, більш відомий як Жоспем, зіграв в нічию з Харі Крішною, і теж вони відправляються на тайбрейк. Давайте подивимось на другі партії. Почнемо з Ароняна проти Ерігаїсі. Здивував Ерігаїсі тим, що зміг чорним здолати Ароняна. Дуже швидко сторони грають, все їм тут відомо. Кінь F1 ось. Перший раз задумався Левон. Перебудовує коня або на G3, або на E3 при якихось нагодах. Проводить D4. Прийшов конем на G3, як і планував. І відвів слона на F1. Ерігаїсі грає дуже швидко. Таке відчуття, що він не знає шахи повністю, вже пройшов цю гру. І дуже швидко відповідає своєму супернику. Е5 просунули білі, напали на коня, захопили трохи простору, кінь Е8. Все в тому ж темпі грає Ерігаїсі. Ось перший раз він задумався, це пішов F6. На 10 хвилин вирішив задуматись. Я так підозрюю, що це його перший хід, власне. Все інше було аналізом. Ферзь B3 вийшов, напав на B7, забрав на F3. Білі підвели туру на D1, десь захистили на D4 на всякий випадок. Тепер слон розвантажився, може рухатись. У них є слабкість на D4. Чорні перебудували трошки фігури, поставили на лінію Е, обмежили слона на G5, щоб він не смикався. А білі перебудувались на D3, активізували свого слона, щоб він якраз активно стояв і дивився на короля. Кінь H4, ходить Ерігаїсі, F3. Бере під контроль пункти G4, E4, десь звільнив клітинку для слона.
Слон b1, можливо, хоче створити батарею з ферзя та слона. І загрожує вже, наприклад, хід слон g5. Так? Хоча там мату нема, але загроза якась існує. G6. Цікаве рішення від Ерігейсі. Закрити цю діагональ. Комп'ютер рекомендував забрати взагалі на F3 і побити навіть турою на F3. Не боїться взагалі ферзь H7, відійде на F7. І з'ясовується, що тут проблема якраз в білих. Треба ходити якось слон F5. Якщо якось по-іншому, наприклад, відійшли слоном, так, D4 висить. Якась така дуже рвана позиція, незрозуміло, який хід білим робити. Але все ж таки грали люди, так, і G6 відповів Ерігейсі. Король H1 прибрав короля якраз з-під шахів, щоб на F3 було без шаху. Ферзь F2, слон D2, вивів коня і ферзь F1. Такий хід, який допускає серйозний зівок. Давайте розбиратися, в чому ж зівок. Тура E6 відповів Ерігейсі, не знайшов. Що ж тут могло бути? Давайте з вами подумаємо, поставимо відео на паузу і подумаємо. А була тут ось така тактика у вигляді слон H2. На короля H2 тура Е3 і ферзь F4. Неочевидно, не помітили цього сторони і пішли далі. Здвоїлись чорні по лінії Е, пішли H5, потроху активізували свої фігури, натиснули на H2, білі ходять тура Е1 і чорні добивають, по суті, ходом кінь H3. Після чого білі зупинили годинник і визнали поразку, закінчивши боротьбу на цьому турнірі. Ось такий прикрий зівок від Левона, але ми бачимо, що зівають всі. Що було б на кінь H3? Якщо забрали так, то можна просто забрати туру на Е1, на ферзь Е1, ферзь F3 мат. Висить ферзь, так, нічого не можемо зробити. Якщо, наприклад, ферзь F1, то якось забирає кінь G1 і висить знову на H2. Неможливо ніяк нічого захистити. Ось така трагедія трапилась в партії. Але все ж таки тут дуже великий тиск зі сторони чорних, і вважаю, що Ерігейсі тут закономірно переміг, не зважаючи на зівок тура Е1.
Переходимо до партії Якубоєва Нодірбека. Агресивний вибрав варіант, пішов в 3 нулі, прибрав короля з лінії С, з чорних полів. H4 починає свій наступ, G4 дуже активно пішаками. Вийшов слон. Здається, що тут проблема якраз у білих, тому що B4 швидше прийде, ніж G5, так? Але білі далі нападають, прибирають туру з лінії D, не хочуть мінятись. Пішли кінь Е4, забрали ферзем. Візуально дуже небезпечна позиція, так? Але на H7 поки висить мат, по суті, тому треба вирішувати це питання. Забирає на G5, забирають білі на G5 і чорні ходять тура C8. Не беруть навіть на А3, бо після слон C2 з'ясовується, що тут висить, тут висить, нічого не зробиш. Можна навіть слон D8 забрати одразу. Тому відійшов і білі встигли закрити фланг ходом А4. Вирішили всі свої проблеми тим, що все, нема атаки чорних, вона захлинулась. Ідеї немає, як відкривати цей фланг. Повернули слона, спокійно відійшли ферзем, помінялись, так? І знову створили цю батарею. Знову загроза на H7, B3 ходять чорні, білі заїхали, слон D6, якісь вже матові сітки плетуть, слон D1, дуже рвана позиція, гра на три результати. Тут і білі десь можуть програти на рівному місці. Кінь C6 зіває на G7, так. Комп'ютер рекомендує G5, король D7, ферзь C4 забрати, а кінь C6 вважає найгіршим. Ферзь F8 і слон А3. Знову ж таки, можливо, не бачив ось тут ходу слона 3, що він блокує всі ідеї знову чорних. Вийшов король, дав шах ферзь d6, помінявся просто ферзями, і чорні зрозуміли, що тут ловити їм нічого, неможливо потім буде від пішака ж прохідного захиститися, тому здались в цій позиції. І переходимо до третьої партії, результативної, як ВІ зміг здолати Севяну. Абсолютна симетрія, так, трохи розірвалась позиція.
Симетрична структура, так. Аналогічні фігури залишились, два коні в центрі та різнокольорові слони. Кінь c6, мабуть, зівнув просто таку тактику на рівному місці ось в цій ситуації, таку дуже просту. Залишився без пішака, тому що якщо забрати тут, ми забираємо на d6, висить слон. І зайвий пішак просто на рівному місці у білих, і вони контролюють ситуацію. Тут навіть плюс півтора десь має бути за рахунок того, що ні за що цей пішак. Тому вирішив ходити вже ферзь d7, кінь d4 відійшли. В цій позиції теж я вважаю, що пішак у білих зайвий ні за що. Ну, чорні напали один раз на ферзя, другий раз на ферзя, так. Білі діють хладнокровно, не міняються одразу, а хочуть мінятися на своїх умовах. Підв'язали так, викликали якийсь h5 хід, підвели туру, напали на слона, помінялись ферзями, забрали якраз слона, а не коня, щоб не було різнокольорових слонів та не висів пішак на c2. Кінь Е6, вимушені чорні відходити. Якщо забрати, наприклад, на c2, то ми просто ось так от зловимо коня на рівному місці. Не може він нікуди вийти, так, тура його забере наступним ходом. Тому він відійшов, слон Е3, тура Е5, F4, хоче просунути F5, плюс зробив форточку для короля. F5 самостійно зустрічають чорні, логічне рішення, зафіксували пішака на кольорі слона. В ендшпілі це може сказатися все ж таки. С4 починають активізовувати свою структуру білі. Тура FD8, С5, далі пішов цей накат. Не може тура рухатися по вертикалі, тому що висить кінь, тому приходиться рухатись по горизонталі. Тепер вже нема такої потужної зв'язки з двох тур, нема цього здвоєння. А білі навпаки здвоюють тури по лінії Е і хочуть десь відскочити слоном. Якраз відійшли слоном, тура d7. Рекомендують тут ходити тура d2, заїхати на обжорний ряд, так званий. Всі ми знаємо, що тури полюбляють сьомий ряд або другий, але не діє так активно, а пасивно вибрав захищатися Сев'ян, за що, я вважаю, і поплатився. Треба було все ж таки проявляти активність і грати жорсткіше. Слон h4 одразу взяли під контроль діагональ, кінь f4 забирають чорні і отримують тура e7. Тепер вже білі заїхали на обжорний ряд, на сьомий, так, поміняли по турі, забрали на c7 і пішли за іншими пішаками. Кінь Е6 повертається чорні.
Не беруть навіть на А2, тому що в них заберуть на Б7, і потім пішак С піде. Тому кінь Е6, забрали на С5 головний козир білих. Білі дали шах, повернули слона. Кінь А4, ще одна помилка від чорних. Рекомендують ходити на Е4 по центру, активно. А після кінь А4 з'ясовується, що тура Б7 і тура А7 просто ще забрали одного пішака. В цій ситуації, наприклад, якщо кінь Е4, тура Б7, король Е6, тура А7, то якийсь тура Д6 є хід, і тура Д1 загроза дуже-дуже неприємна. Король F1, тура Д2, за рахунок активності фігур позиція тримається. Заберемо на С2, заберемо Д2, плюс десь будуть загрожувати якісь мати. А в цій ситуації два зайвих пішака на ферзовому фланзі, а один в цілому зайвий, так, тому що тут 3 на 2, а тут 2 на 0, грають свою роль. H4 зафіксував цього пішака, щоб він не пішов G5 і не створював собі прохідну. Якраз H4 з'ясовується те, що два пішака білих на королівському стримують 3. Король d5, c3, зафіксували свого слона на d4 і пішов король допомагати нашим фігурам. Слон F2, обережний хід, захистили на H4, не пустили короля на G3. І пішов король. Трохи розтягнули так, викликали F4, повернулися, щоб не було ніяких F3. І почали рухати своїх пішаків. Пішак пішов, король підійшов до F4, віддали на А2, але відволікли короля. Забрали на F4, пішли за двома пішаками. Потроху, потроху, так посилює свою позицію. Забирає на G6, забирає на H5, відвів слона і привів в рух своїх пішаків. Пішаки пішли. Потроху, потроху, не поспішаючи, щоб не було ніяких зівків. Дуже важливо це пильнувати, стежити. І готує H7, слон E5. G5, H7 і король F7 технічно віддає пішака на H7. Не можуть нічого зробити чорні і вирішують припинити боротьбу та зупинити годинник. Таким чином, Вей І теж прямує в наступний раунд. На сьогодні будемо завершувати. Зустрінемось завтра на тайбрейках.